Вітаю, шановні! Сьогодні будемо готувати, як у нас називають цю страву, шурупа за маминим рецептом. Для цього нам треба крупа перлова, я взяла пів стакана, попередньо з вечора замочила, щоб швидше варилась. Стакан квасолі також намочені з вечора, сіль, олійка і цибульку покришила. З морквою буде для зажарки. Одні мудрі люди говорять так, що чим простіше ти їси, тим ти здоровіший. Я взяла 5 картоплин невеличких, кинула в кастрюльку, вони вже в мене киплять. Добавляю сюди перлову крупу. Квасольку. Солі я даю ось так у ложки. І, звичайно, лавровий листочок. Це відправляємо, хай воно вариться. Поки готується наша шурупа, як ми називаємо це блюдо, зробимо зажарку. Олійки налили. Морква з цибулькою в мене попередньо було накришені, і я їх разом відправляю на сковорідку. І жаримо. Жаримо нашу цибульку з морквою. Я кидаю все разом, що цибулю, що моркву. І тоді зажарка має такий жовтий, гарний, насичений колір. Готовимо зажарку до тих пір, поки цибулька не буде рум'яна. Аромату нашому супу шуруп дасть цибулька. Ми її покришили, чуть-чуть присолимо. І хай так залишимо до тих пір, поки не буде готовий наш суп. Зараз додамо ще пару листочків і так. Пройшло вже 40 хвилин, будемо дивитися, чи зварилася наша шурупа. Ось провіряємо картоплю. Вже вона готова, квасолька теж. Висипаємо нашу цибульку, яка була. Добавляємо нашу зажарку.
Картоплю я товчую легенько. Коли картопля розтовчена, вона набагато смачніша виходить страва. Отак, небагато, ви бачите, бачите, так чуть-чуть. І вона у нас трошки густувата, ми долємо водички. І так вона у нас далі кипить хвилин 10. Ще трошки зелені. Ось в мене є морожений укропчик. Ми його покришимо трошки. Ми додали укропчику. І для того, щоб він залишився зеленим у шурупі, ми відключаємо вже наш суп. Він готовий. Приємного апетиту! Шурупа наша готова, будемо її насипати. Це таке блюдо за рецептом моєї мами. Ось така вона вид має. Смачний аромат.